третє квітня. Лише для тебе. Ідея духовного пробудження набуває багато різних форм у різних особистостей, яких ми зустрічаємо у товаристві. Базовий текст, сторінка сорок дев'ять. Хоча ми всі працюємо за однаковими кроками, кожен з нас по-своєму переживає духовне пробудження в результаті роботи за ними. Форма, яку прийме духовне пробудження в нашому житті, буде змінюватися в залежності від того, хто є ми. Для декого з нас духовне пробудження, обіцяне у дванадцятому кроці, стане результатом поновлення інтересу до релігії чи містицизму. Інші пробудяться до розуміння життя тих людей, які їх оточують, переживаючи емпатію, можливо, вперше. Треті усвідомлять, що кроки пробудили їх до власних моральних або етичних принципів. Більшість з нас переживають своє духовне пробудження як поєднання цих речей. Кожне поєднання настільки ж унікальне, як і особистість, яка пробудилася. Якщо існує так багато різновидів духовного пробудження, як ми дізнаємося, чи воно насправді у нас було? Дванадцятий крок дає нам два знаки. Ми знайшли принципи, здатні добре керувати нами, ті принципи, які ми бажаємо застосовувати в усіх наших справах, і ми почали достатньо піклуватися про інших залежних, щоб вільно ділитися з ними досвідом, який ми мали. Незалежно від того, якими є подробиці наших пробуджень, нам усім дано керівництво та любов, які нам потрібні, щоб жити повноцінним, духовно орієнтованим життям. Лише сьогодні, незалежно від його конкретної форми, моє духовне пробудження допомогло мені заповнити моє місце у світі любов'ю та життям, і я вдячний за це.